Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про важливі події тижня. Отже, давайте будемо починати і дізнаємось, чим таким цікавим вас здивує наступний тиждень. Отже, почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так. Те, що стосується сфери вашої діяльності, то цього тижня ви справляєтеся з трьома крупними питаннями. Ви вирішите три важливих для вас питання, задачі і наповните корзину новими ресурсами, результатами. І як тільки це трапиться, ви помітите, як просто блискавично обставини навколо вас будуть змінюватися, буде змінюватися обстановка, ви починаєте по-іншому дивитися в сторону майбутнього, у вас з'являється впевненість в собі, в своїх силах, в своїх можливостях. І окрім цього всього, чашечка показує вихід на нову групу людей, з якими у вас трапиться знайомство, і в подальшому буде, знаєте, така нова команда. Нова команда людей, перспективних людей, важливих людей, які будуть приймати участь у вирішенні наступних задач, які ви запланували на майбутнє. Так? І як я розумію, вихід трапиться на цих людей, ви виходите завдяки тому, що ви вирішите ці три великих питання. Мабуть, вирішуючи ці питання, ви якраз таки виходите на знайомство з цими новими людьми. Це група людей, це схоже на якусь організацію, інстанцію. Так, і це все дуже благоприємно буде відображатися на вашому зростанні в майбутньому, успішному зростанні. Так? І ви зможете вирішити всі ті задачі, які будуть стояти перед вами, які ви запланували, і будете спокійно і впевнено йти до ваших основних цілей, які ви перед собою поставили. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, то, скоріш за все, цього тижня те, що ви запланували, ви будете переглядати свої плани і вносити зміни. Чому? Тому що цього тижня вам буде надана можливість справитися з якимись накопиченими питаннями, знаєте, про які ви навіть не знали, коли будете ними займатися, тому відклали в дальній ящик і чекали, знаєте, такого моменту, я б сказала. Тому цього тижня підходящі обставини будуть вам надані, тому тут йдуть зміни ваших планів відносно тих справ, які ви планували цього тижня зробити. І вже з цими питаннями успішно будете справлятися. Тут у вас підкова, прямо вдалий період вирішити застарілі питання і отримати бажані результати, звільнитися від них і спокійно переключитися на інші справи. І ще якась новина, якась інформація про якусь жінку заставить вас трішки хвилюватися і чомусь показано, що ви, як, знаєте, барикади будуєте від зустрічі і спілкування з цією людиною. Тут як попередження йде для вас, можливо, про якусь шкоду, яку ця людина робить. Так? Жінка відноситься до родичів. От у вас з нею родинний зв'язок. Щось, мабуть, вона надумала, комусь це стало відомо. Можливо, ви планували з цією жінкою якісь спільні справи, і тут вам приходить інформація, що з цією жінкою не потрібно нічого робити, тому що ця дамочка просто ненадійна. Кожен дивіться по своїй ситуації. Якщо є якісь відносини з родичкою, так, і раніше у вас були хороші відносини, то коли ви отримаєте інформацію, ви задумаєтеся з цього приводу стосовно спілкування з цією жінкою. Ви почнете абстрагуватися і відходити в сторону, щоб уникнути неприємностей, які можуть йти від цієї жінки. Таке відчуття, що ви тут будете спасати свої позиції, захищати їх, так, і інтереси свої також. А також, можливо, ви будете захищати процеси, над якими ви сьогодні працюєте, які ви хочете в майбутньому реалізувати. Щось тут таке. Давайте подивимося, що в перспективах. Дороги в перспективах і в сфері вашої діяльності, і в сфері вашого дому. І от в сфері вашого дому через дороги ви будете збирати нову інформацію про нові можливості, про нові перспективи, щось задумаєтеся стосовно того, можливо, вирішення якихось важливих ситуацій, якимись захочете іншими методами вирішувати.
Як начебто будете з іншого градусу дивитися на ваші обставини в вашому житті. Знову ж таки, через інформацію в дорогах, в зустрічах хтось ділиться своєю історією життя, хтось розповідає про свої моменти, так? Хтось щось буде радити, передавати вам нові знання, розповідати про якісь нові можливості. І тому в перспективі те, що через дороги ви зміните вашу точку, ваш погляд, так? Ви почнете в іншому градусі дивитися на те, що на сьогоднішній день оточує вас. І ви захочете по-новому підійти до вирішення всіх тих задач і питань, які на сьогоднішній день є. А те, що стосується сфери вашої діяльності, так, то у вас буде дуже хороший результат, результат, якого ви не очікували і не зараз ви планували. Так? Ви як начебто планували на майбутнє. Так от, дорога прискорювала весь той процес, тут зустріч з якимось чоловіком, щось він вам передає, ви прямо як ключик заводитеся і починаєте в терміновому порядку реалізовувати раніше запланованого часу, і результат просто у ваших руках. Ви щасливі, ви задоволені і ви отримуєте прорив, стрибок в сфері вашої діяльності. От така зустріч перспективна, і вирішення цього питання дуже позитивно буде відображатися на інших процесах. Ви це прекрасно будете розуміти і відчувати, як начебто буде прискорювати, давати вам легкість, якісь перспективи будуть надані як бонусом. Так? І все це буде благоприємно відображатися на деяких задачах. От така зустріч з такою людиною, дуже цікавою людиною. Давайте скажемо, що це доленосна людина, тому що деякі процеси будуть прискорені і ви зможете переключатися на інші задачі, на інші процеси. Так, в сфері діяльності бачу черепашку, як начебто взяли палку і починаєте заставляти цю черепашку швиденько рухатися. Якусь справу будете прискорювати, прискорювати процес, підключати якихось нових людей, ви будете з ними обговорювати якесь питання про те, що якесь питання застрягло, воно повільно зростає, да, рухається. І підключення цих людей спрацює тригером для того, щоб ця черепашка нарешті дійшла до того, що ви мріяли, так, щоб у вас з'явилася можливість отримати ці результати. Тобто якісь люди вплинуть, якісь люди вам допоможуть, причому люди, з якими ви часто пересікаєтесь, так?
Також якось схоже на організацію, група людей. І часто ви пересікаєтеся, звертаєтесь за допомогою, людина дає вам правильні поради, ви підключите, і люди будуть підключати свої зв'язки і знайомства, таким чином будуть прискорювати вирішення вашої задачі, вирішення вашого питання. Так, і ще у вас тут якийсь ваш результат, заслуга, дуже довго ви йшли, багато було перепон на шляху, але ви не здавалися, ви знали, що отримання цього результату відобразиться на вашій роботі, на вашому зростанні, на вашій кар'єрі, можливо, у кого як програється, так? У всіх по-різному. Було питання, була задача, яка відняла у вас дуже багато часу і сил. Так? І цього тижня ви отримаєте цей результат, ви будете радіти і, мабуть, будете розмахувати цим прапором перемоги. І тут злітають маски. Злітають маски з двох людей. Тут один чоловік, а друга людина – це жінка. І от щось ви серйозно задумаєтесь стосовно цих людей, просто блискавично. І таке відчуття, коли люди не приховують своїх заздрощів, своєї злості на те, що ви все ж таки цього результату добилися. Їх поведінка як начебто заставляє вас передивитися ваші відносини. Вам потрібно менше інформувати людей про свої, скажімо так, перемоги, досягнення, так? Хоча ви обертаєтеся в одному колі, і допомога від цих людей якось і проходила, так? Але ви будете дивуватися тому, як змінюються люди, коли ви отримуєте бажаних результатів. Коли ви добиваєтесь якихось висот, коли ви виходите переможцем, так, в якихось ситуаціях. От це вас буде дивувати, як злітають маски. Що я можу сказати? Це тільки вам на благо. Тому дві людини ви як начебто ставите на замітку, Тут і менше будете транслювати і розповідати їм про свої успіхи і досягнення. Угу. Так. Також хочеться сказати, що якась жінка буде допомагати вам, вона надасть вам дуже серйозну допомогу. Ви навіть будете здивовані цьому, тому що ви і не думали, і не гадали, як то кажуть, що ця жінка може вам допомогти. А в неї є зв'язки за спиною, і спілкуючись з якоюсь жінкою, вирішуючи якесь важке питання, ви будете серйозно здивовані тим ресурсом, якими ця жінка володіє. І вона вам допоможе у вирішенні якогось питання, яке для вас було важким. Яке для вас було важким, і вона це зробить. Вона це зробить легко, і у вас з'явиться можливість добратися до бажаного результату. Просто чудово. І знаєте, зводячи вас з якимись визначеними людьми, так, у неї є зв'язки за спиною, дуже впливові люди, ви тут ще встигаєте якісь інші дрібні питання вирішити, поки вирішується важке, серйозне для вас питання. От якось встигнете, не розгубитеся і почнете вирішувати питання, які є у вас на порядку денному. Також змалювався один, другий ключик, як начебто буде вибір декількох варіантів, був вибір, і ви не могли підібрати ключики. Вони як начебто були, але ви не могли зрозуміти, який ключик тут потрібен для того, щоб двері відчинилися. Вам потрібно було відчинити двері якісь, вийти на нові перспективи, щось для себе, як відкрити собі дорогу, розумієте? Були варіанти, були ресурси, але трішечки ви як начебто робили помилки, не тими методами користувалися, так? Не тими способами. І от цього тижня нарешті ви знайдете підходящий ключик справитися з цією задачею. А от другий ключик ви все ж таки доб'єтесь, щоб якась впливова людина вам допомогла, як наче б він і дає згоду на щось, так? Знаєте, як наче пропуск на щось, на якийсь інший етап. І от ви нарешті цього доб'єтесь. Прямо будете впертість свою проявляти, і це стане ключиком і тригером для того, щоб ви цього добилися через свою впертість. Розумієте? Таким чином звернете на себе увагу, і удача буде вам посміхатися. У вас тут прямо два дельфінчика змалювалися, зірка надії.
Просто тут удача. Просто блискавично тут буде загоратися свічка надії, і ви бачите визначену дорогу. Можливо, ви планували якусь поїздку, або у вас в планах було десь поїхати. Не знаю, можливо, для отримання нових знань, так, або, можливо, ця дорога як дорога перспектив для вас нових, так? Удачу ви спіймаєте в якихось двох питаннях, не можу сказати, в якихось справах вам прямо повезе, бо два дельфіни – це повинно одночасно програтися отримання якихось двох результатів. Просто блискавично і одночасно. Одразу така ситуація, як начебто відкриває вам вихід на якісь нові для вас горизонти можливостей. Причому ця дорога веде прямо до світла. От прямо просвітлення наступають в вашому житті, в ваших справах і задачах, планах і задачах, да, над якими ви сьогодні працюєте. От просто удача два рази змалювалась. Не знаю, як вам це пояснити, от прямо одночасно вам буде вести і тут, і там. І це прямо відкриє перед вами якусь перспективу. Вихід, дорогу, поїздку. Кожен дивіться по своїй, звісно, ситуацію. Так, ініціали видно. Л, Б і П. Чоловік з такими ініціалами, будьте обережні. Підказки і поради зі сторони цього чоловіка. Він сам не розуміє, що він несе, буде вам щось пропонувати, радити, якось щось вчинити. І якщо ви будете слідувати його порадам, ви наробите дуже багато помилок. Так? В майбутньому вам потім доведеться вирішувати ці проблеми. Тому кава попереджає, остерігайтесь чоловіків з цими ініціалами, і особливо з його підказками і порадами. Будьте обережні саме цього тижня. Таким є попередження сьогодні для вас. І хочеться побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалось тільки саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.